Існує ціла низка переваг, пов'язаних з, з колективною системою дотримання.
And uh, the experience is that uh, if it is, uh, uh, the organization is directly uh, um, uh, managed by the producers,
А, існує е, досвід того, що якщо організацією керує один із виробників,
uh, it has uh, more effective uh, uh, cost than the governmental organization.
а, кошти використовуються більш ефективно, аніж у тому випадку, коли організацію е, керує уряд.
And there is also no risk of uh, basically dismissing the collected fees to other parts of the state budget.
А також за такої системи не існує ризику того, що е, зібрані внески е, будуть переведені до іншої частини державного бюджету.
And there are also other advantages, but I will speed up the presentation, so maybe I can discuss uh, later with you.
Е, існує ще деякі переваги, але я хотів би прискорити свою презентацію. В разі необхідності я зможу окремо обговорити це з нашими шановними учасниками.
So the next slide, please. Another one. So now we are turning to, to my organization, to Asekol.
А зараз ми переходимо до тієї організації, де я працюю, Asekol.
Uh, uh, it was founded in Czech Republic as a non for, not-for-profit organization.
Цю організацію було створено у Чеській Республіці як неприбуткову організацію
Uh, v roce dva tisíce, uh, in uh, two thousand five.
у дві тисячі п'ятому році.
And it's owned directly by nine uh, major uh, producers,
Ця організація на, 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 цю організацію було створено дев'ятьма провідними виробниками,
uh, as Samsung, L G, Panasonic, Sony, and Philips, for example.
таких як Samsung, L G, Panasonic, Sony, Philips.
And uh, we are the uh, uh, basically a leader on the Czech, Czech market, uh, collecting uh, one hundred tons of W E E E since uh, two thousand five.
І наша компанія є лідером по, по збиранню електронних відходів. У дві тисячі тринадцятому році ми досягли показника сто тисяч тонн зібраних електронних відходів.
So the next slide, please. Uh, we have also a company in Slovakia,
Наша компанія також діє у Словацькій Республіці
which was founded two years ago.
і було відкрито два роки тому.
And uh, basically the founders are the same as in, in the Czech Republic.
І е, компанію було організовано таким самим чином, як і у Чеській Республіці.
The next slide.
This is just a few, uh, numbers from our, from our system.
А на наступному слайді ви можете побачити декілька показників роботи нашої системи.
So we are representing, uh, around six hundred producers.
А наша компанія представляє близько шестисот виробників,
And, uh, those producers put on the market around forty thousand tons of, uh, electronics.
а, які, які виробляють, надають на ринок близько сорока тисяч тонн електронного обладнання.
And we collect back around twenty-four, twenty-four thousand tons.
Ми, і ми збираємо близько двадцяти чотирьох тисяч тонн електронних відходів.
We operate almost twenty thousand, uh, collection points
А наша компанія діє більш ніж у двадцяти тисячах місць, місць збору
and, uh, ten thousand, uh, collection, uh, banks or collection, uh, containers.
і, так, і в десяти тисячах так, так званих банках збирання відходів.
So next slide. You know, just to show you, those are some of, uh, the, uh, examples of our price list, you know, for the producers.
А на наступному слайді ви можете побачити деякі приклади наших цін для виробників.
The prices depend on, uh, the, uh, uh, weight of the equipment
А, ці ціни залежать від ваги обладнання
and uh, content of the hazardous, uh, substances in the equipment.
і, і змісту небезпечних речовин.
But it's, uh, uh, charged per piece.
А, платня стягується за кожну одиницю обладнання.
As you can see, one of the most, uh, uh, expensive, uh, fees is for, uh, T V, T V sets.
А, як ви можете побачити, на, найвищий розмір цієї плати стягається за телевізійне обладнання.
And same is for refrigerators. Also, refrigerators are quite dangerous goods. So,
А також на холодильники, оскільки холодильники є доволі небезпечним видом обладнання.
so the next slide, please. This is basically the scheme of our company.
А на наступному слайді ви можете побачити схему роботи нашої компанії.
So on the, uh, right side, from your, from your perspective,
В правій частині слайду
you can see that we have contracts with the producers,
ви можете побачити, що ми укладаємо контракти з виробниками.
and we, uh, collect the fees.
Ми також стягуємо цю платню.
On the other hand, on, on the left side, you can see we have a, uh, contract with the collection places,
У лівій частині слайду ви можете побачити, що у нас є контракти з місцями збирання відходів.
and, uh, we organize the collection and the treatment of the waste.
А і ми організуємо збирання і обробку відходів.
Next slide.
Uh, what are, you know, this is a structure of uh, our collection places where we collect waste.
А на наступному слайді ви можете побачити структуру наших місць збирання.
So we have uh, something which is called a municipal collection yard.
А, є так звані муніципальні міські місця збирання,
Then uh, uh, mobile pickups in, uh, in, uh, in uh, uh, municipalities.
а також мобільні пункти збирання відходів, які діють в муніципалітетах.
And also we collect in uh, uh, shops
А ми також збираємо відходи в роздрібних крамницях, у школах,
and in schools and uh, in companies and institutions.
а також в компаніях та відомствах, організаціях.
Next slide. This is uh, some example of our uh, containers.
А на наступному слайді ви можете побачити приклади наших контейнерів.
So on the top you can see a container for uh, uh, collection yards.
А у верхній частині слайду ви можете побачити такий контейнер, який встановлюється на так званих ділянках збирання.
And uh, uh, in, on the bottom you can see a container for uh, shops.
А у нижній частині слайду ви можете побачити контейнер, який встановлюється в якомусь магазині.
Next one. Those are containers for a small, small domestic appliances.
А на наступному слайді ви можете побачити контейнери для дрібних електро... побутових електроприборів, приладів.
The top one is used in uh, offices.
А верхній контейнер використовується в офісах.
And uh, the bottom one is used on streets, so we collect on streets the W E E.
А червоний контейнер встановлюється на вулицях, де безпосередньо збирається відходи.
Next one. We also uh, organize a lot of uh, awareness raising campaigns,
Ми також проводимо ці, цілу низку заходів, спрямованих на підвищення рівня обізнаності населення,
basically to uh, improve uh, the uh, knowledge of the take-back uh, of electronics in, uh, in our country.
поширюючи інформацію про, про збирання електронних відходів в нашій країні.
So we organize a conference, we produce a magazine,
Ми організуємо конференції, випускаємо часопис,
and we make uh, campaigns for general public.
а також проводимо загальні громадські кампанії.
Next one. Yeah. Another one. So this is basically to uh, present a little bit uh, of our international cooperation.
А на, на наступному слайді ви можете отримати інформацію про наше міжнародне співробітництво.
Uh, we are a member of a, uh, uh, WEEE Forum Association.
А ми є членами асоціації, яка називається W E E E Forum.
And this is association of the collective schemes from whole Europe.
А до складу цієї асоціації входять представники колективних схем з усіх країн Європи.
And myself, I am a, a board member of the W E E Forum.
А, до речі, наш шановний доповідач є членом правління цього форуму.
We are also working on, uh, uh, a WEEE LabEx. This is a standard for collection and treatment of, uh, W E E E.
Ми також є членами організації, яка називається W E E E LabEx, яка займається стандартами збирання електронних, збирання і переробки електронних відходів.
And, uh, this standard is a European-wide standard, so it is used in all countries in Europe.
Цей стандарт поширюється на всі країни Європи.
And our, our company was, uh, preparing a standard for, uh, C R T, uh, screens, uh, uh, recycling, uh, T V, T V sets.
What is C R T? Uh,